Платон Воронько. Вірші про котів. Кіт не знав. Падав сніг на поріг. Кіт злепив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Засмутилось кошеня. Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: "Ніколи! Краще я піду до школи." Кіт збирався до роботи. Кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вусик та щесати з живота позапішний трусок. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи.